Гіпертонія або високий кров'яний тиск є добре відомим захворюванням серцево-судинної системи, яке викликає занепокоєння у багатьох. Традиційне лікування високого кров'яного тиску зосереджується на запобіганні надто високим значенням. Однак існує менш відоме явище, пов'язане з артеріальним тиском, яке називається екстремальне падіння, яке може бути не менш занепокоєним. Екстремальне падіння відбувається, коли артеріальний тиск людини падає значно нижче вночі порівняно з денним рівнем. У той час, як падіння артеріального тиску на десять-двадцять відсотків під час сну є нормальним, зниження тиску, що перевищує двадцять відсотків, є надто сильним або екстремальним. Це може становити різні ризики, зокрема для серцево-судинної та цереброваскулярної системи, включаючи підвищений ризик інсульту, стенокардії або навіть інфаркту. Декілька факторів можуть сприяти екстремальному зануренню артеріального тиску. Ліки від артеріального тиску, прийняті ввечері, можуть занадто сильно знизити нічний тиск. Люди похилого віку та люди з певними захворюваннями, такими як діабет або захворювання нирок, більш схильні до значного зниження артеріального тиску вночі. Відстеження змін артеріального тиску протягом дня та ночі може допомогти виявити екстремальні моделі падіння. Зміщення часу прийому ліків від артеріального тиску може допомогти збалансувати ефекти протягом двадцятичотиригодинного циклу. Розуміння фармакокінетики, зокрема періоду напіврозпаду та максимального ефекту ліків, має вирішальне значення. Люди ліки з коротким періодом пів напіврозпаду слід приймати таким чином, щоб їх пік ефекту заставав за дві-три години до очікуваного ризику його зниження. Препарати з тривалим періодом напіврозпаду зазвичай забезпечують достатнє покриття ранковою дозою без серйозного впливу на нічне зниження артеріального тиску. Дотримання здорового способу життя зі збалансованим харчуванням і регулярною фізичною активністю може стабілізувати рівень артеріального тиску. Регулярні візити до лікаря необхідні для коригування планів лікування та усунення будь-яких нових ризиків. Дякую за лайки та розповсюдження відео.